Вчора були у Острозі і у Рівному. Там почули в Рівному, наскільки вони заздрять тому рівню транскордонної співробітництва, що ви маєте з Польщею. Так що радо ви почули про ці і інші ваші успіхи, але також ті питання і проблеми, які ще не розв'язані, де є якийсь потенціал для співробітництва. Підтримка Канади для України – це питання, перш за все, принципової закордонної політики, вміння відрізнити жертву від агресора і підтримки для міжнародного правопорядку. Знаєте, наші російські та деякі інші співрозмовники часом питаються нас, що ж це ви з Північної Америки пхаєтеся до справ Європи. Наша відповідь – це те, що Канада і канадці брали участь у двох світових війнах, зробили свій життєвий та й подекуди смертельний вклад у забезпечення перемоги, власне, міжнародної справедливості в Європі. І нема причини, чому ми мали б від цього відмовитися і у 21 столітті. Отже, ми будемо продовжувати з тими вже заявленими поставками обладнання для Збройних сил України. Я радий, що і ваші земляки змогли скористати з того, що ми вже встигли завести в Україну. То я, як канадцям, представляю ситуацію в Україні і стараюся нагадувати, що на 90% території жодних військових дій не відбувається. Навпаки, люди далі працюють, далі займаються бізнесом, займаються сільським господарством, культурою, і що нам потрібно і з одної, і з другої сторони вміти робити більше, ніж одну річ на раз.
Ми бачимо, наскільки потужно представлена Канада, значить, на тих форумах, які проходять за участю українців, які проживають за межами України.
Угу. Угу.
Це величезний вплив на сьогоднішню молодь, це підвищення того рівня патріотизму, який дозволяє говорити нам про те, що українці багатьох країн за межами своєї рідної землі, вони підтримують свою державу, підтримують той рівень патріотизму.
Угу.
І Канада в цьому займає перше місце, вона досить потужно підтримує ті всі українські традиції, які склалися багато, багато років. Багато. Це не просто якийсь етап нашої співпраці, це ціла історія, це величезний, величезний період.
Так, ну це вже.
Не може бути сильної армії, коли немає сильної економіки. Не може бути сильної армії, коли люди не дбають про свою культуру і не розвивають свої історичні цінності. Тому ми ці всі питання поєднуємо. Можливо, сьогодні вперше Україна зрозуміла, наскільки важливо об'єднання зусиль всіх українців від сходу до заходу, від півночі до півдня, для того, щоб не тільки вирішувати питання обороноздатності, а і розглядати це в більш широкому контексті. Вояки, які сьогодні воюють на Сході, вони мають досить високий рівень патріотизму. Це вже зовсім інша армія, ніж була навіть 2 роки назад. Але це все вибудовується від того, а хто ж служить цій армії. Значить, і ці люди сьогодні, вони запалені цим духом патріотизму, який тут, в їхніх родинах розпочинається, в їхніх сім'ях. Тому перше і дуже важливе значення є наших політичних аспектів в області – це підняття і значення цього патріотизму, який розпочинається з сім'ї, школи, від наших дітей, учнів, студентів. Тому що я особисто проповідую для себе три таких важливих поняття. В першу чергу це порядність, потім патріотизм і тільки останнім я ставлю професіоналізм. Мені деколи задають питання, чому, пане голову, ви ставите професіоналізм останнім? Тому що людина завжди вчиться. Вона може здобувати весь час свої навики. Порядність здобувається з молоком матері, значить, і вона виховується постійно в процесі спілкування. Патріотизм – це та риса характеру, яка формується суспільством, яка формується сім'єю, родиною. Тому, коли ми говоримо сьогодні про наші основні завдання, то в першу чергу ми повинні змінити внутрішній світ наших людей. Ми повинні сказати, що область на форпості, вона в передньому ешелоні української зовнішньої політики, тому що вона межує з Європейським Союзом. І ми останнім часом, розумієте, вже без пафосу і без якогось перебільшення з гордістю почали говорити, що ми українці.
Угу.
Для багатьох це нові слова в душі.
Угу.
Звичайно, дуже важливо, щоб патріотизм обов'язково підкріплювався конкретними справами, пов'язаними з зміцненням економіки. У нас є величезні можливості. Ми все нове, що сьогодні йде з світової спільноти, від світових фундацій, воно проходить через Волинь. Воно не може перескочити через Волинь, а воно проходить через нас. Ми маємо величезну кількість проєктів, які свідчать про те, що наші європейські партнери активно з нами працюють, в тому числі і фінансові фундації, Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку. Потенціал є великий, але для цього, щоб цей потенціал працював, нам потрібно дуже багато ще зробити по підготовці спеціалістів. Тому ми маємо два великих учбових заклади: Східноєвропейський національний університет, значить, і Луцький національний технічний університет. Ми велику надію покладаємо на випускників, студентів цих учбових закладів, тому що більшість з них сьогодні проходить стажування в європейських вузах, в Польщі, Німеччині, Франції. І ми дуже розраховуємо, що наші студенти також будуть стажуватися і в Америці, і в Канаді. Це майбутнє, це ті люди, які повинні прийти в бізнес, повинні прийти у владу, в освіту, в медицину, і вони повинні принести нові тенденції, нове бачення розвитку цих галузей. Напевно, для нас дуже важливо зараз у всіх цих програмах і у всіх цих починаннях мати підтримку. Дуже важливо, щоб ми не робили, у нас немає такого часу, як був у поляків, коли поляки мали 10-15 років на відповідний перехідний період від пострадянських часів до розвитку, скажімо, сьогоднішньої Польщі. У нас такого часу немає, ми вважаємо, що це максимум 5-7 років і потрібно зробити величезний крок. Але тут не потрібно нічого придумувати. Світ давно вже має свої розвинуті програми, світ має сьогодні бачення різних галузей розвитку, є достатньо фахівців, спеціалістів. Напевно, наше завдання влади – це створити умови для підтримки починань бізнесу, починань наших громадських організацій, бізнес-проєктів, коли ми будемо створювати сприятливі умови, коли ми будемо звертатися до наших партнерів, так як на прикладі Канади, країн Європейського Союзу, де будемо звертатися за допомогою і досить інтенсивно і швидко впроваджувати ці всі проекти, які будуть сприяти розвитку Волині.